Що таке ТРО своїми словами?
Можна я промовчу?
Людей було настільки багато, настільки різних.
Я по професії електрик.
Я водій.
Я взагалі пенсіонер.
Юрист.
Працював художником-постановником.
Ну, я протоієрей, священник.
Батько, три сина.
Ми як родина, мабуть, більше.
Схожі в одному в своїх бажаннях там, боронитися, захищати своє.
В сили ТРО у нас люди прийшли самі. Ми в воєнкомат за людьми не йшли.
Саме перші моменти, коли було складно, це коли формувався сам підрозділ. Це, мабуть, було найскладніше.
Люди до кінця просто не сознавали, що буде повномасштабна війна.
Люди ще навіть, ну, толком не переодіті, брали зброю і йшли воювати сразу же.
Ну, того поля.
Злажування бригад було і то, і що все. Тобто ми вчилися воювати.
Тяжко перестроювати людей з цивільних у військових. Дуже тяжко.
На цьому березі, власне, оборона була. Цей берег розумів, що за ним уже Київ.
Наше перше завдання з нашими братами.
Цей прохід був дуже, дуже важливим.
Всі, хто був от на дамбі, я от готов участвувати в будь-якій операції.
Динаміт пів кілометра. На руках тягали хлопці з ТРО.
Це один із бар'єрних рубежів був, який було взірвано.
Не було іншої дороги у окупантів, як повертати на Гостомель, де їх зустрічали.
В подальшому ми забували, що таке день, що ніч. сто двадцять міни, гради, смерчі, літаки.
Командир, не переживай, справимося. Я кажу, я знаю, а де ми дінемось?
Рухаємося.
Третій ангару, прийом.
На прийомі.
Азимут тридцять, відстань п'ять кілометрів.
Спостерігаємо за повітрям. В нашому напрямку наближаються шахіди.
Особовий склад на бойову позицію вийшов.
Все, отлично.
Готовий до прийняття.
Саша, при виявленні знищуєте мене за своїм рішенням. Понял?
Прийняв.
З перших днів сюди прийшли цивільні люди, ті, хто не був мобілізований до лав Збройних сил України. Але після трьох місяців вже нас почали навчати по всіх стандартах, які проходять Збройні сили України.
Які були підрозділи, зараз такі підрозділи, ну це небо і земля вже, я скажу чесно, що.
Війна все поміняла в цьому суспільстві, в цьому житті. Населений пункт. Ми його штурмували, я штурмував зі своїми хлопцями його. У нас було завдання штурмувати і взяти оборону.
У нас взагалі пройшло там процентів, мабуть, сімдесят бригади через бої на сході пройшли.
Так, наші розбили танк. Ну це війна, ми не йшли туди гуляти. Ми розуміли, де ми. Тут ніхто не здасться. Всіх вони не переб'ють.
Надія є, вона завжди є.
Потрібно висвітлювати історію, та, яка в нас є. Історія гідна того, щоб її знали, щоб її вчили.
Треба будувати таку країну, в якій ти хочеш, щоб жили твої діти.
І щоб вони вже як дивилися, то цієї війни не було і почало все ставати на свої місця.
І перемога буде за нами, тільки за нами. Все буде Україна.